31 жовтня 2014 року підписаний наказ Міністерства освіти і науки України номер 1242 про організацію освітнього процесу у відокремленому структурному підрозділі Горлівський інститут іноземних мов, яким інститут переміщено до міста Артемівськ. Відповідальний за переміщення директор інституту Докашенко Віктор Миколайович. З 10 листопада 2014 року освітній процес здійснюється в місті Артемівськ за адресою вулиця Комсомольська, в подальшому Василя Першина, 24. Студенти навчаються на двох факультетах – романо-германських мов і соціальної та мовної комунікації. 1 січня 2015 року. Виконуючим обов'язки директора інституту призначено Біліцьку Євгенію Миколаївну. Керівний склад інституту. Заступники директора Марченко Тетяна Михайлівна і Говгаленко Євген Юрійович, керівник навчального відділу Семенова Олена Валентинівна, вчений секретар Концур Вікторія Володимирівна, декани факультетів Мараховська Валентина Гаврилівна і Жарікова Марина Володимирівна. З січня 2015 року почав працювати абонемент і читальний зал бібліотеки інституту. Відновлений бібліотечний фонд складає 22 230 примірників. Бібліотеку оснащено комп'ютерною технікою, підключено до мережі інтернет. У формуванні бібліотечного фонду інституту брали активну участь університети України: Маріупольський державний університет, Ужгородський національний університет, Дрогобицький державний педагогічний університет, Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки, Національний університет Острозька академія, Київський національний лінгвістичний університет, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського, Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. Серед міжнародних організацій та установ, які підтримали відновлення бібліотеки інституту в місті Артемівськ, Університет Франсуа Рабле, місто Тур, Франція, Гьоте-інститут в Україні, Посольство Бельгії в Україні, Ресурсний центр вчителів англійської мови при Києво-Могилянській академії, що працює під патронатом Посольства США в Україні, British Council в Україні. Свій внесок зробила і українська діаспора міста Рочестер, США, під патронатом родини Пелешенків. Навесні 2015 року відбулися перші успішні захисти кандидатських дисертацій після переміщення. 26 березня Ситняк Роман Миколайович, кафедра англійської філології, 3 квітня Писарева Оксана Андріївна, кафедра зарубіжної літератури.
У вересні 2015 року заняття проводяться і в другому навчальному корпусі за адресою вулиця Петровського, в подальшому Садова, 78А. Паралельно в корпусі ведуться ремонтні роботи. 29 вересня 2015 року Ясинецькій Олені Анатоліївні присвоєно вчене звання доцента кафедри практики мовлення та інформаційних технологій. У 2015 році завдяки участі інституту у проєкті USAID навчальні корпуси обладнані меблями. Упродовж 2014-2015 навчального року в умовах переміщення інституту із зони бойових дій проведено 4 наукові конференції, дві з них – конференції студентів та молодих учених. У 2015 році вийшли випуски збірника наукових праць «Східнослов'янська філологія», 27-й випуск – серія мовознавства, 28-й – серія літературознавства, а також 3-й і 4-й випуски лінгвістичного вісника. Редколегія фахового видання «Грані історії» підготувала й видала 8-й випуск збірника. 2015-2016 навчальний рік розпочалася підготовка до проведення акредитаційних експертиз освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр та освітнього рівня спеціаліст.